Ласкаво просимо на неймовірне узбережжя Нормандії, до міста Етрета, де крейдові скелі здіймаються до дев'яноста метрів над водою, створюючи вражаючі природні арки, Порт де Авал, Порт де Амоонт та знамениту Ейтуїл голку, яка стрімко прорізає горизонт. Саме тут, на цьому скелястому березі, народжувалися легенди французького живопису, надихалися імпресіоністи та творили літературні генії. Клод Моне вперше приїхав до Етрети у тисяча вісімсот вісімдесятих і написав серію полотен, що увічнили ці скелі у світлі імпресіонізму. Їхній ефемерний характер, змінний, як саме море, став символом свободи художнього бачення. Разом з ним тут працювали Курбе, Буден та багато інших. Початок історії – Мадам Тебо та Ля Рокселан. У тисяча дев'ятсот третьому – тисяча дев'ятсот п'ятому роках акторка Мадам Тебо, натхненна дружбою з Моне, придбала на плато скелі Фелейз де Амоонт віллу під назвою Глара Салан в честь Роксолани. У тисяча дев'ятсот п'ятому році вона висадила перші дерева, заклавши сад, що мав поєднувати красу, елегантність та дух мистецтва. Сад був створений з любов'ю, орхідеї, топіарні форми, романтичні лінії, все дихало Бель-Епок. Але згодом, після смерті господині, територія занепала. Сад втратив обличчя, зник зі сторінок історії і залишився лише на старих фото. Відродження Олександр Гривко та Ільнейча. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр Гривко, ландшафтний архітектор і співзасновник студії Ільнейча, відкрив цю територію як забутий скарб. Маленька ремарка. Особисто мені не давало спокою, що росіянин міг створити таку красу. Але прочитавши пару статей про нього, все стало на свої місця. Прізвище якби саме собою натякає на українське походження ландшафтного архітектора. Окрім того, десь у одній із статей він розповідав, що любов до рослин йому привів дід, в саду якого на Чернігівщині Олександр провів у дитинстві багато часу. Сад вирізнявся серед сусідніх ділянок великою кількістю різноманітних квітів, і перехожі зазирали з вулиці за огорожу, щоб доторкнутися до цієї краси. Гени – велика сила. Особливо українські. Бачення Олександра Гривко поєднати французьку садову класику, сучасне мистецтво та унікальний ландшафт узбережжя перетворило колишній сад на ландшафтну інсталяцію світового рівня. Понад сто тисяч нових рослин, терасування, нові алеї, підпірні стіни, освітлення, арт-об'єкти – все було реалізовано за рекордні терміни. У дві тисячі сімнадцятому році сади відкрилися для публіки і з того часу стали справжньою мекою садового мистецтва. Концепція саду – сім тематичних просторів. Les Jardins de Etretat створено як емоційне і мистецьке занурення в природу. Сад поділений на сім тематичних просторів, кімнат, кожна з яких має свою атмосферу. Jardin Аватар – символ входу в інший вимір. Jardin Émotion – сад емоцій, де скульптури облич передають внутрішній стан людини.
Jardin Impression – відсилка до імпресіонізму, натхненного картинами Моне. Jardin de Аваел – м'який знак, фантазійний простір у стилі Аліси в країні чудес. Jardin Zen – місце тиші, філософії та спокою. Jardin Ла-Манш – хвилясті форми, що перегукуються з морем. Jardin d'Амоен – верхня точка саду з панорамою на Ла-Манш. Кожен простір – це сценографія, яка змінюється в залежності від сезону, світла та кута зору. Топіари та арт-інсталяції. Гривко зробив топіарії основою художнього мови саду. Тисячі фігур із тиса, самшиту, османтуса і філарей утворюють хвилі, мушлі, водовороти. Вони водночас природні і абстрактні, натякаючи на вічний рух природи. Особливе місце займають сучасні скульптури, людські голови, що виринають із зеленого рельєфу, фігура Моне з мольбертом, аудіоінсталяції у вигляді керамічних дзвонів, які видають звуки у відповідь на вітер або дотик. Ці елементи не просто прикраси, вони вплітаються в ландшафт, стають його продовженням, змушують глядача відчувати, а не просто милуватись. Рослинність і флора. Сад має сто п'ятдесят тисяч екземплярів рослин, переважно ягідні, троянди, лаванда, камелії, рідкісні орхідеї, що тримають зелений фон весь рік. Більшість стійкі до прибережного клімату з вітрами і солоною водою. Сад має багато нагород. Взаємодія з місцевістю. Сади органічно вбудовані у ландшафт білосніжних скель, можна забутися, що це штучне творіння, все виглядає природно, як ніби виросло тут самостійно. Кожен поворот садовою стежкою відкриває унікальний ракурс: скелі, море, пляж і сховані арт-об'єкти – це місце, де природа і мистецтво стають єдиним. Олександр Гривко – особистість і стилістика. Народжений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, Гривко – ландшафтний архітектор із європейським досвідом, співзасновник Ільнейча. Його підхід – неофутуризм, поєднання топіарію, мистецтва, мінімалізму, екології. Він вважає, природа – не фон для мистецтва, це саме мистецтво. Ця ідея лежить в основі саду в Етреті. Сад як жива галерея. З дві тисячі сімнадцятого року тут діє резиденційна програма. Кожного літа обирають художників для тимчасових інсталяцій, є постійні скульптури і щороку змінні, що розширює бесіду між садом і глядачем. Враження для відвідувача. Прогулюючись стежками, чуєш шум моря, бачиш силуети скульптур, що змінюються в залежності від погоди і світла. Це сенсорний театр природи, де кожне спостереження – емоція. Практична інформація. Вхід доступний з квітня до листопада, ціни десь п'ятнадцять євро. Розклад залежить від сезону, є кафе, туалети, зона для пікніка і магазин. Сади Етрети – це симфонія природи, мистецтва і історії, що гармонічно зливається на межі скелі і моря. Тут поєднується спадкоємність від Мадам Тебо, натхнення від Моне і сучасна садова архітектура від Олександра Гривко. Це місце, де живий дизайн перетворює кожен поворот доріжки на історію, а кожне дерево і скульптура говорять мовою мистецтва.
Боже, сделали в девять.
Вот первое место, крыты.
Давай, Федя. Федя заводить дерево.